Всіх вітаю. Джек! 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 Ідемо. Що там курочки? Травку поїли? Не всю. Не всю. Давайте я вас відгорну травки, посиплю зерна, будете їсти. Ідіть сюди. Їжте, водичка є. Джек, не заглядай, не лякай їх. Тіште, піду подивлюся, чи ви щось знесли сьогодні. Так, подивимось. Так, подивимось, що ви. А ти чого не йди їж? О, два є. Тут одне. І тут одне. Поки більше немає. Вчора було дев'ять, а сьогодні лише ще чотири. Ну, ще знесуть. Може. Холодно. Сонечко світить, але холодно. Плюс десять. Ну, що це за температура така? Вже картопля починає пробиватися. Але холодно. У людей померзло. Полуничка. Це весною ми посадили. Огірочки накрили. Всім гарного, спокійного дня. Будьте.